Андрійку всього 3 роки. За своє життя хлопчик вже встиг пройти багато випробувань. Аутизм, який у нього діагностували у віці 1 року і 3 місяців. Далі переїзд із Сєвєродонецька після початку Великої війни і розлука із батьком, який нині захищає нашу країну. Мама хлопчика зізнається, думала, що страшніше бути не може. Але кілька місяців тому їх родина отримала ще одну неприємну звістку. У хлопчика діагностували лейкоз. Та попри всі труднощі, малюк щодня демонструє свою мужність у боротьбі із цією хворобою.
Він в мене, в принципі, от хімію капають, ліки капають, він завжди посміхається, він ніколи не плаче, да, от, він ніколи не впадає в якусь депресію, да, хоча дитина не виходить там на вулицю 2 місяці, він там дивиться в те вікно, йому хочеться поторкатися цього снігу. Да. Ну, він терпить от в собі, да, він розуміє, що це зараз треба. Да. Ну, я просто поражаюся, ну, який він сильний, і для мене це також приклад, що я, в принципі, дивлюсь на нього і розумію, що, Поліна, ти не можеш розкисати, бо твоя дитина, вона, ну, сильніша.
Нині здоров'ям малюка опікуються медики Рівненської обласної дитячої лікарні. Тут хлопчик проходить перший протокол лікування. Мама каже, хіміотерапія в лікарні безкоштовна, однак інколи, аби малюк легше переносив процедури, батьки додатково купують дороговартісні препарати.
Різні волонтери, які приїжджають і допомагають з ліками, так само, як, і, наприклад, от Віктор Шакирзян недавно нам також фінансово допоміг, перечислив нам 20 тисяч гривень на ліки. Ну, ці гроші нам насправді дуже допомогли, тому що в той самий момент мені потрібно було докупати дуже такі важливі препарати, щоб він міг, наприклад, приносити хімію легше, а вони на самом деле дуже так коштують немало.
Окрім Андрійка, у онкогематологічному відділенні за своє життя та здоров'я нині борються ще 19 дітей. Вони щодня проявляють таку силу духу, якій можуть позаздрити навіть дорослі. Сьогодні рівненські благодійники доставили для цих діток пакунки із різноманітними ласощами та медикаментами, адже лікування онкохворих дітей зачасту потребує великих фінансових затрат та великих моральних сил від батьків. Відтак підтримка для них ніколи не буває зайвою. За словами очільника громадської організації «Рівне разом» Віктора Шакирзяна, вони допомагають маленьким пацієнтам лікарні вже не перший рік. Продовжуватимуть цю справу і надалі.
Коли я ще не був при цій посаді, займався бізнесом, ну, в свою чергу відчули потребу в тому, що треба допомагати перш за все дітям, тим більше це онкохворим. І коли ти відчуваєш їхнє тепло, відчуваєш, ти бачиш в батьках ту підтримку, ти розумієш, що вони борються от фактично подвійне, тобто за життя борються, і батьки борються психологічно, це дуже важке навантаження. Коли ти приїжджаєш сюди, ти розумієш їхню потребу, ти розумієш, наскільки може бути життя, ну, неоднозначно, сьогодні ти здоровий, завтра ти захворів, тому має бути підтримка, незважаючи навіть, що в нас в країні дійсно війна, тому що тут треба допомагати завжди, це наші діти, наша надія.
Потреба у таких діток є завжди, і допомогти їм у складній боротьбі за життя та здоров'я може кожен. Для цього можна перераховувати кошти у спеціальні фонди або ж за бажанням особисто познайомитися із сім'єю онкохворої дитини і надіслати кошти на особистий рахунок маленького пацієнта.
Є дуже багато таких випадків, є такі бізнесмени, є такі просто люди, які хочуть допомогти.
особливо перед великими святами. Тут медичний персонал взагалі не посередник нічого. Ми підходимо до батьків, кажемо, що з вами хочуть познайомитися, чи ви не проти. Звичайно, в такій ситуації ніколи ніхто не відмовляється. Батьки залюбки знайомляться з меценатами, з людьми, потім дружать з сім'ями, коли вже видужують.
Попри те, що всі ми нині переживаємо далеко не найкращі часи, завжди слід пам'ятати, поруч із нами є ті, хто щодня бореться за можливість повноцінно жити. І таким людям неабияк потрібна наша підтримка та турбота. Тож, якщо маєте таку можливість, можете звернутися до онкогематологічного відділення та допомогти родині, яка воює з важкою хворобою. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.